На каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. П'ятниця, тридцять перше березня, і деякі теми випуску є такими. Витіки з міського сміттєзвалища забруднюють навколишню природу. Комунальники знайшли рішення проблеми. Житомирські вогнеборці отримали чотири сучасні пожежно-рятувальні автомобілі. перше квітня виповнюється три роки з моменту офіційного старту децентралізації, прийняття урядової концепції реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Про успіхи цього процесу та нові завдання йшлося під час зустрічі з представниками засобів масової інформації прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана та урядовців. З Києва телефоном передає наш кореспондент Михайло Синьогуб.
Минуло три роки, як в Україні започатковано проведення реформ органів місцевого самоврядування. Позитиви є, це передача повноважень на місця. Органи місцевої влади тепер мають прямі бюджетні стосунки із Києвом.
Сьогодні ми прийшли через вже три роки від прийняття першого документу, ми прийшли до результату. Те, що ми побачили, це відбувається по всій країні. Лідерство сьогодні об'єднаних громад вже є абсолютно очевидним. І коли мене в дві тисячі чотирнадцятому році запитували, що таке децентралізація, дуже важко, можливо, було пояснити, що це. Але насправді, коли ми почали отримувати перші результати, відремонтована або побудована дорога, школа, садочок, новий сквер, куплений новий тролейбус або трамвай, або автобус, шкільний автобус, це вже був результат децентралізації. В чому він е, відзначається? З чотирнадцятого по шістнадцятий рік місцеві бюджети зросли на сто мільярдів. Це колосальний ресурс, а якщо говорити тільки про шістнадцятий рік до п'ятнадцятого, п'ятдесят мільярдів. Це колосальний ресурс, який ніколи не мали місцеві бюджети і не могли дозволити собі робити модернізацію, розвиток і так далі.
Створено триста шістдесят шість об'єднаних територіальних громад по всій Україні. І в цьому лідирують, до речі, наша Житомирська область та Дніпропетровська області. Віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко зупинився на секторальних питаннях забезпечення реформ. Він наголосив на тому, що в Україні буде такою останньою цифрою це Відсотків об'єднаних територіальних громад від всієї території, і тоді уряд, напевно, буде приймати вже рішення такі, що примусово об'єднати територіальні громади до тих чи інших об'єднаних територій. Лідія Гриневич, міністр освіти та науки України, вела мову про аспекти децентралізації у світі. Вона безпосередньо наголосила на тому, що ці реформи зв'язані з умовами децентралізації і в тому плані будуть відбуватися зміни, як будуть об'єднуватися територіальні громади. Люди хочуть змін, і вони бажають цих змін, і влада все робить для того, щоб ці зміни відбувалися. Михайло Синьгуб, Сергій Кобилянський, новини Житомирщини, спеціально із Києва.
Докладніше про подію у наших наступних випусках. Житомирський полігон твердих побутових відходів існує вже понад шістдесят років. Його територія складає двадцять два гектари. За рік до нього потрапляє майже п'ятсот тисяч метрів кубічних сміття. Так званий фільтрат, рідкі стоки і сміттєзвалища, негативно впливає на навколишню природу. Основною захисною спорудою, що стримує фільтрат, є дамба, споруджена кілька років тому. Щоразу, коли кількість опадів зростає, виникають прориви, через які отруйні стоки потрапляють у ґрунт та воду. Громадськість та екологи занепокоєні таким станом, адже сміттєзвалище стало місцем екологічної загрози.
Житомирський міський полігон твердих побутових відходів перебуває на балансі комунального підприємства К Т П нуль шість двадцять вісім. Для укріплення фільтраційних відстійників спорудили дамбу – своєрідний гідрозамок.
Знаходимося на тій частині дамби, що була реконструйована у дві тисячі шістнадцятому році, а саме кут цієї дамби, найбільш слабке місце.
Саме на цьому місці на початку весни стався витік фільтрату. Місцеві мешканці забили на сполох. На звернення громадськості зреагувала екологічна інспекція.
Прилив фільтрату тривав приблизно десь одну добу. По відібраним пробам води виявлено наступні перевищення в річці Крошенка по таким хімічним речовинам, як залізо, фосфати, хімічне споживання кисню, магній і азотамонійний. І в зв'язку з тим, що перевищення встановлюють два і більше разів, це призвело, звичайно, до забруднення поверхневого водного об'єкту річки Крошенка.
В основі дамби глина та будівельні відходи.
Це інженерне рішення головного інженера проєкту. Це, тут проєктантом у нас є Житомирводпроект.
Надійність такої захисної споруди досить висока, каже фахівець.
Як бачите, рівень дамби піднято було десь більше метра.
В деяких місцях навіть до півтора метра. І посилено. Зараз тут загрози жодної немає для цієї частини.
Але навколо полігону залишилися слабкі місця, які працівники підприємства, буквально латаючи дірки, закладають мішками із глиною. Під загрозою забруднення опинилася мальовнича водойма, що поруч із сміттєзвалищем.
До нас надійшло звернення двадцятого березня. Нами спільно з відділом інструментального лабораторного контролю інспекції проведено відбір проб поверхневих вод. Зараз проводяться вимірювання показників складу відібраних проб. Якщо буде можливе перевищення, будемо притягувати до адмінвідповідальності посадових осіб.
Головний інженер показує ще кілька небезпечних місць з боку лісу. Фахівець не приховує того, що проблема існує.
Проект капітального ремонту вказаної дамби ще у дві тисячі дванадцятому році був зроблений, і частково ми ці роботи виконуємо. Чому частково? Через те, що роботи полягають у підсипці і піднятті рівня дамби, а також перекачуванні фільтратних вод на тіло полігону. Ну, перекачування себе оправдовує в теплий період року, коли випаровується цей фільтрат. Дамба постійно нарощується, але, на жаль, також зростає постійно кількість цього фільтрату.
Цього року в міському бюджеті передбачили кошти для капітального ремонту дамби. Мільйон триста тисяч гривень витратять на укріплення та продовження дамби, а також створення додаткового захисного валу, де фільтруючим компонентом буде пісок.
Да, от у вказаній частині, де ми знаходимося, буде насипано додаткову піщану дамбу з метою фільтрації тих вод, які, можливо, в зв'язку з підняттям будуть.
Роботи розпочнуть одразу, як дозволить погода. Глобальним же рішенням проблеми, зазначають екологи, може стати лише новітній підхід до утилізації та переробки сміття.
Перспективою є, звичайно, облаштування локальним контейнерних майданчиків для роздільного збору побутових відходів. І в подальшому, звичайно, будівництво сміттєспалювального заводу, який буде отримувати енергію, і це буде прибуток. Поки кошти йдуть на утримання полігону, це видатки.
Вікторія Лук'яненко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Місцеві мешканці та переселенці зі Сходу та Криму презентували свої бізнес-плани у різних сферах діяльності – від надання послуг до виробництва та товарів та продуктів. Програму сприяння розвитку мікропідприємництва внутрішньо переміщених осіб підтримує Міжнародна організація з міграції, яка допомагає людям, постраждалим від економічної кризи та воєнних дій на сході України та Криму. Метою її є зміцнити власні джерела доходів та зменшити залежність від допомоги держави. Детальніше про це у наступному відеосюжеті.
Кожен з учасників програми проходив співбесіду зі спеціалістом проекту. Підприємці, ті, хто ними прагнуть стати, обґрунтовували свої бізнес-плани та намагалися довести, чому їх мікропідприємництво чи самозайнятість стане ефективною та забезпечить сталий дохід. За це вони отримують від міжнародної організації обладнання на суму шістсот п'ятдесят чи дві тисячі сто п'ятдесят євро.
Зараз ми хочемо створити керамічну майстерню, яка би дозволяла не тільки виліплювати якісь вироби, але і випалювати. І ми просимо Обладнання саме муфельну піч, економічну, німецьку, яка бере дуже мало енергії, яку можна було би в побутових умовах використовувати.
Спеціаліст міжнародної організації з міграції Максим Савалюк під час захисту проєктів вслуховується в кожне слово учасників програми. Каже, що вони мотивовані, мають досвід та професійну підготовку.
Сподіваюся, що частка буде доволі велика. Ну, на жаль, всіх ми не зможемо підтримати. Зазвичай практика показує, що все ж таки деякі учасники потребують ще подальшого, подальшої підготовки своїх бізнес-планів, подальшого, скажімо так, подальшої розробки, да, якоїсь деталізації. Проте основна частина, як на мене, доволі фахово підійшла до підготовки, має відповідні якості, досвід і перспективи для розвитку. Тобто, ну, наша допомога може бути дуже, може стати у нагоді.
триста заявок подали охочі за чотирнадцять днів. сто п'ятнадцять осіб написали власні бізнес-плани, розповідає голова правління фонду громади Житомира Жанна Соловйова. І сподівається, що завдяки підтримці фахівців учасники програми зможуть себе реалізувати.
Важливо, що люди не отримують гроші, якби, а отримують обладнання, тобто отримують інструмент, дякуючи якому вони можуть такі гроші заробляти. І проєкт розрахований на п'ятнадцять місяців, тобто з тими учасниками, які вже пройдуть далі, отримають обладнання, ми ще будемо зустрічатися, для них ще будуть такі консультації проводитися, такі додаткові тренінги вже по розширенню бізнесу.
Вже за тиждень визначать, хто зі ста п'ятнадцяти осіб отримає допомогу від міжнародної організації у вигляді обладнання для відкриття чи розширення власної справи. Юлія Свінціцька, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
У Житомирі вже вдруге пройде форум роботодавців та ярмарок вакансій. Відбудеться він дванадцятого травня по вулиці Михайлівській та в приміщенні Житомирської міської ради. Прийом заявок вже розпочато. Усі бажаючі, які хочуть взяти участь у форумі, можуть подати свої заявки до двадцять першого квітня цього року. До участі у заході запрошуються роботодавці та навчальні заклади. Ярмарок вакансій спрямований на популяризацію професій, яких потребує сучасний ринок праці, а також ознайомлення студентів та випускників шкіл Житомира із навчальними закладами міста та провідними підприємствами Житомирщини. На у Житомирській міській раді важливість даного заходу відмітив заступник Житомирського міського голови Матвій Хренов, який підкреслив, що сучасна стратегія розвитку нашого міста включає всі аспекти, зокрема відкриття нових робочих місць та модернізація системи освіти. Організатором заходу є Департамент економічного розвитку Житомирської міської ради. З метою вивчення ринку праці міста та підготовки до форуму Департамент економічного розвитку проводить анкетування роботодавців в онлайн-опитуванні.
Ми провели перший етап опитування Департаменту економіки разом з управлінням освіти по всім великим роботодавцям, розіслали листи різної форми власності, до речі, і комунальним підприємствам, і приватним підприємствам, які в них є проблеми і що їм потрібно.
Підготовка кадрів вчора обговорювалась як один з найважливіших компонентів на зустрічі прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з інвесторами, які працюють в місті Житомирі. І всі з них говорили про це те, що є важливо, про те, що треба реформувати профтехосвіту, про те, що треба навіть для тих підприємств, які планують заходити через рік-два і будуватись, вже сьогодні вони готові вкладати в підготовку кадрів. Бо
Такими є деякі теми випуску, а далі говоритимемо про такі події дня. У Житомирі відбулось урочисте закриття четвертого етапу двадцять п'ятої олімпіади з правознавства. Театр студії «Амплуа» завоював гран-прі на міжнародному фестивалі. Управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Житомирській області передали нову пожежно-рятувальну техніку у підпорядкованим підрозділам. Вогнеборці отримали чотири сучасні пожежно-рятувальні автомобілі на базі шасі МАЗ, закуплені за кошти державного бюджету на суму понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Окрім цього, особовий склад оперативно-рятувальних підрозділів Житомирського гарнізону провів спеціальне навчання з відпрацювання дій щодо гасіння пожеж.
Місце проведення тренувань – товариство з обмеженою відповідальністю «Зернепромагро», що в селі Оліївка Житомирського району. На території розташовані складські, виробничі, адміністративні та допоміжні будівлі. Згідно з задуму, внаслідок вибуху газу сталося загоряння зерна у приміщенні зерносушки. Після спрацювання автоматичної пожежної сигналізації охорона закладу одразу сповістила про займання службу порятунку сто один. Рятувальники одночасно проводили гасіння вивантаженого зерна та приміщення зерносушки. Зусиллями вогнеборців вже за годину пожежу ліквідовано. До таких навчань залучили майже п'ятдесят вогнеборців та одинадцять одиниць пожежно-рятувальної і спеціальної техніки.
Сучасне підприємство, воно побудовано з дотриманням всіх вимог техногенної, пожежної безпеки, але тим не менше вирогідність виникнення пожежі, надзвичайної події якоїсь на цьому об'єкті існує. Для того, щоб особовим складом Житомирського гарнізону пожежно-рятувальних підрозділів вивчити цей підрозділ, з'ясувати шляхи під'їзду, проводимо таке навчання. І крім того, хочемо показати нашим колегам з районів, з районів області, як це ми робимо силами і засобами Житомирського гарнізону.
Відтепер нові автомобілі поповнять парки пожежно-рятувальної техніки Бердичівського, Новоград-Волинського, Черняхівського та Житомирського районних підрозділів, представникам яких керівництво управління Державної служби надзвичайних ситуацій області вручило ключі та документацію на нову техніку.
Останні одиниці пожежної, спеціальної техніки наше управління, зокрема, отримало аж у дві тисячі восьмому році.
Сьогодні, завдячуючи е, відношенню Кабінету міністрів, розуміння проблематики Державної служби України з надзвичайних ситуацій, зокрема його територіальних управлінь, ми маємо змогу отримати чотири нових пожежних автомобілі, а також е, оперативний автомобіль для піротехнічної групи.
До того ж, техніка обладнана необхідними засобами для організації роботи рятувальників безпосередньо на пожежі та забезпечує освітлення місця проведення робіт в нічний час. Олена Кучмій, новини Житомирщини.
Допомоги небайдужих людей потребує тринадцятирічний Мирослав Журавський. У хлопчика діагностували набуту апластичну анемію важкої форми. Дитина лікується з дві тисячі п'ятнадцятого року, а зараз потребує термінової пересадки кісткового мозку. Таміла Нестерук знає подробиці.
Мама Мирослава Журавського розповіла, що син ріс активним хлопчиком, любив грати у футбол, побігати на вулиці з друзями. Згодом жінка стала помічати синці на тілі сина. Та й сам Мирослав часто скаржився на погане самопочуття та втомлюваність. Коли звернулись до лікарів, почули діагноз – набута апластична анемія. Так із жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року Мирослав розпочав лікування в онкогематологічному відділенні.
Дитина знаходиться на лікуванні в нашому відділенні з жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, отримав стандартне лікування в умовах Охматдит згідно протоколу. От, воно виявилось неефективне і, зважаючи на це, от, всі діти, які мають такий діагноз, як у Мирослава, це надважка апластична анемія, от, вони всі потребують трансплантації кісткового мозку. От, е, так як у Мирослава не виявили родинного донора H L A ідентичного, от, йому показана трансплантація кісткового мозку від неродинного донора за межами країни. Е, про що свідчить заключення головного дитячого гематолога МОЗ України.
Провести пересадку кісткового мозку беруться лікарі однієї із клінік у Стамбулі. Ціна за неї, яку мають заплатити рідні Мирослава, для родини Журавських є надзвичайно високою.
Мирослав у нас готовится к пересадке костного мозга за границей. А э, проживание в месяц стоит от трёхсот до четырёхсот евро в месяц. То есть помимо того, что счет из клиники будет составляет от ста двадцати до ста тридцати пяти тысяч долларов, то кроме этого еще нужны деньги на проживание и питание. Поэтому обращаемся к житомирянам, к нашим э, землякам, э, к тем э, людям, которые знают Мирослава, его земляки, односельчане. Также ко всем небезразличным людям, к чужому горю, чтобы, как всегда, поддержали наш, нашего ребенка, помогли ему выздороветь.
І мама, і син мріють зараз лише про одне – одужання. Мирослав поділився, що дуже стомився від лікування і хоче швидше повернутися додому.
Я зараз мрію щоб про те, щоб вилікуватись. Я вже втомився від лікування, хочу вже скоріше поїхати додому. Вдома, бути здоровим, щоб ніколи не хворіти.
Мама хлопчика звертається до усіх небайдужих людей допомогти врятувати сина. Адже поки родина збирає потрібну суму, спливає такий дорогоцінний для Мирослава час.
Дуже складний діагноз у нас, і ми потребуємо допомоги, бо нам не справитися самим. Ми вже що могли, ми вже годи три місяці, ми вже що могли, то все своє вклали. Ми просто у нас можливості немає, а дитину я хочу дуже врятувати. Я прошу всіх допомогти, хто чим може.
Допомогти Мирославу Журавському можна, перерахувавши кошти на картку Приватбанку сорок один сорок дев'ять шістдесят два п'ятдесят вісім нуль п'ять нуль шість сімдесят два п'ятдесят один. Отримувач Журавська Ольга Іполитівна.
У Житомирі відбулось урочисте закриття четвертого етапу двадцять п'ятої олімпіади з правознавства. З-поміж ста школярів дев'ятого та одинадцятого класів з усіх областей України названо абсолютних переможців-дипломантів. Найкращі особисті результати цього разу показали учасники з Харківської, Полтавської, Вінницької та Черкаської областей. Що здобули наші земляки і де пройде наступна олімпіада з правознавства, уже знають наші кореспонденти.
Результати участі школярів Житомирщини у олімпіаді з правознавства за останні п'ять років є найкращими серед інших предметів. Адже конкурсанти вибороли одинадцять дипломів переможців на четвертому етапі та знаходяться серед лідерів у загальноукраїнському рейтингу. Володимир Кутюк абсолютної першості не здобув, проте знає, де використати свій результат.
По-перше, я тут, бо мені подобається сам процес пізнання права. Для чого це робиться? Для того, щоб виховувати в людях правосвідомість, щоб вони розуміли, як потрібно жити, і намагатися втілювати в життя те світле майбутнє, про яке всі так часто говорять.
А от Юлія Павлова уже третій рік поспіль бере участь у подібних змаганнях і цього разу у неї перше місце.
Я мріяла саме про перемогу в одинадцятому класі, адже це є найбільш важливим, адже це дає нам бали до вступу, і це такий фінал, до якого я так довго йшла.
І ось минуло п'ять напружених днів, які стали для учасників випробуванням на глибину знань, витривалість, силу волі і прагнення до перемоги.
Участь у олімпіаді з правознавства або підготовка майбутньої еліти правознавців, законознавців, можливо, навіть і політиків майбутньої нової формації. Це сьогодні олімпіада – це крок в, саме в питанні от, формування, підготовці до нової української оцієї формації.
Підсумком роботи журі стала перевірка як теоретичних, так і практичних знань школярів тридцяти шести базових законів України і двадцяти одного кодексу.
А рівень змінюється.
Діти знають більш точно нормативістику, догматику права, але вони менше знають принципи права, вони менше знають ідеї права, вони менше знають прагматику права, тобто так, як право треба застосовувати.
Ключовими сегментами визначення переможців цьогорічних олімпіадних завдань стали практичні тести на розкриття змісту юридичних понять та юридичні задачі. За це конкурсантам вручено цінні подарунки, дипломи, іменні грошові премії.
То я є так само, як ви, олімпіадником. Дуже пам'ятаю, як добре у нас це було в Запоріжжі. Ті враження, вони залишаються до сьогодні. Радий, що ви тут є, ви вже є всі переможці, тому що ви пройшли відбори на рівні своїх областей. Класно, що ви сюди приїхали. І е, найважливіше, що ви тут отримали, це спілкування між вами друзів по всій Україні, спілкування з викладачами з інших шкіл, членами журі. Те, те спілкування і знання, які ви отримали тут, навряд чи би ви отримали у себе вдома. І це насправді найбільший результат цієї олімпіади.
А наступного року четвертий етап олімпіади відбудеться у Херсонській області. Ніна Собкович, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
В Києві на третьому міжнародному фестивалі конкурсі аматорських театрів колектив «Амплуа», що діє в будинку культури села Тетерівки Житомирського району, завоював гран-прі і отримав запрошення до польського міста Кракова на міжнародний фестиваль «Схід-Захід». Там же, в Києві, аматори з Тетерівки стали володарями усіх призових номінацій, а саме за кращу чоловічу та жіночу роль другого і першого планів. То що ж вона таке, театральний колектив «Амплуа» будинку культури села Тетерівки?
Театр-студія «Амплуа» в Тетерівському сільському будинку культури працює вже три роки. До його складу входять школярі та студенти із Тетерівки і з Житомира. Театр так захоплює, що житомирська молодь, попри всьому тому, що десь працює або навчається, не шкодує десять гривень на одну поїздку, щоби двічі на тиждень бути на репетиції.
Ну, наприклад, от як я готувався до З Н О в одинадцятому класі. Це було в кулісах приблизно. Я отак от сижу з книжечкою, тут я повторюю, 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 мій вихід, я закриваю книжечку і біжу відразу грати свою роль. Тобто таке от, насправді дуже багато часу займає, і це як така як частина вже стає нашого життя, власне кажучи.
І як ви склали ЗНО?
Нормально, двісті балів з історії.
Всі ці роки аматорським молодіжним театром керує режисер Світлана Володимирівна Міновська. Вона зуміла зацікавити молодь, прищепити любов до праці та мистецтва.
Богдан Дрозд, мій помічник, помічник режисера, зробив переклад вистави Рея Куні «Смішні гроші», тому що українською мовою ніде немає, ми не знайшли, тільки російською, і повністю адаптував він її для нашого українського глядача, зробив переклад.
Театр був би неможливий, якби не підтримка місцевої влади та активістів.
Це дуже добре, це дуже великий позитив, що вони не ходять десь там по барах, не, не шукають якихось таких пригод на свою голову, що батьки потім будуть це все діло розгрібати. Я думаю, що це дуже добре. Депутати подивилися, погодились, проголосували за те, щоб виділити сто, да, Свят, сто тисяч виділили їм на цю подорож до Кракова.
За три роки існування театр поставив сім вистав, а зачарувала київське високе журі вистава «Смішні гроші» англійського драматурга. Її показали працівникам культури Житомирського району, яких зібрали на нараду.
У неділю на каналі «Житомир» стартує проект «Суспільні діалоги». Це програма, в якій лектор, житомирський викладач або науковець розповідає якусь цікаву тему, наприклад, про мистецтво, літературу, історію, філософію та інші тематичні напрямки. Як відбувалися зйомки програми та в чому її особливість? Дивіться у наступному сюжеті.
Ми даємо заставочку.
Суспільні діалоги – це освітня платформа, яка дає можливість дізнатися щось нове. Цей проект – це лекторій за різними напрямами: образотворче мистецтво і література, історія та музика, психологія і філософія. Для участі у програмі запрошують житомирських викладачів та науковців.
В наших університетах є досить креативні викладачі, які в кожен в своїй галузі, скажімо, і в літературі, і в філософії, і в соціології, і в природничих науках, та зрештою навіть і в точних, можуть багато чого сказати нового. Адже сьогодні теж переоцінюється все.
За ідеєю проекту у доступній для глядачів формі пояснюють про нові факти та погляди на важливі історичні події в Україні та світі, на життя і діяльність видатних українців різних часів, про першочергові проблеми і потреби людства. Одна із програм розповідає про можливість життя на Марсі. Лектор міркує про реальність такої гіпотези.
Лекція виявилася сьогодні дуже актуальною, тому що саме сьогодні компанія SpaceX реалізувала свій проект багаторазового запуску ракети Falcon дев'ять. Сьогодні вночі вона опустилася, якраз сьогодні відбулася наша лекція.
Я вважаю, що люди можуть заселити Марс через двісті п'ятдесят-триста років. І я вважаю, що взагалі тема колонізації Марсу на сьогодні є дуже актуальною, так як ми всі повинні розуміти, що життя на такій планеті Земля, на якій ми зараз живемо, воно є досить тривалим.
Передача про колонізацію космосу вже готується до ефіру. А тим часом першою дебютною у суспільних діалогах на каналі «Житомир» буде програма про воду. Чому на землі мізерні запаси прісної води і з чим пов'язане її нераціональне використання, ви дізнаєтеся вже у неділю другого квітня о двадцять першій тридцять. Наталія Дехтієвська, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Незабаром обласне телебачення припинить своє аналогове телевізійне мовлення в містах Бердичеві, Коростені, Овручі та в селі Андріївці Черняхівського району. У зонах дії цих передавачів передачі обласного телебачення виходитимуть лише в цифровому форматі ді ві бі Т два. Отож просимо шановних глядачів невідкладно перейти на цей цифровий формат, щоб зберегти свій доступ до обласного та інших національних телеканалів. Такими є події цього дня. Заходьте на YouTube канал, там наші сюжети є завжди. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі очікується хмарна погода з проясненням. Вітер змінних напрямків три-десять метрів на секунду. Температура повітря першого квітня вночі плюс п'ять, плюс сім градусів, вдень буде плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. другого квітня вночі плюс п'ять, плюс сім градусів, вдень буде вісімнадцять-двадцять градусів з позначкою плюс. третього квітня вночі плюс сім, плюс дев'ять градусів, вдень буде плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. Можлива гроза. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів, вологість повітря від п'ятдесяти двох до дев'яноста шести відсотків.